Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це поле пшениці. Лея та Льова хочуть тут погратися. Ага. Що вони придумали?
Гей! Ага. Е?
Лея, шукай Льову. Колосся таке високе, що машинки можуть в них ховатися. Лею не видно. Де вона?
Пшениця вже дозріла. Час збирати. Поїдемо за комбайном.
Це будиночок екскаватора Капу. Капу щось готує.
Оп. Три яйця. Цукор.
А яблуко додаси?
А? Борошно.
О! О! Капу, борошно скінчилось.
Ой.
Його немає в ящику, немає й в шафі. І в холодильнику, звичайно, немає.
Поїду у магазин до грузика.
А ось і комбайн. Він збере пшеницю до кузова вантажівкам.
Я перша.
Дивись, зернята пшениці сипляться до кузова Леї.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт! Пакет борошна, будь ласка. А краще два або три.
Зараз Капу купить борошно та спече смачного печива.
Грузик! Хвилиночку.
Ей. Капу, ось сіль, а ось тут цукор. Ей. А борошно скінчилося.
Борошно скінчилося, проте Льова та Лея зібрали усю пшеницю. Ось як багато.
Привіт! У вас є борошно? Борошна немає, але є пшениця. Ой, <laughs>
Нам потрібен млин. Чудова ідея, Льово. Млин переробляє зернята пшениці, і ми отримуємо борошно. Як багато деталей! Сірі кола – це кам'яні жорна. Саме вони перетирають зерна, щоб у капу було борошно. Два стрижня з шестернями потрібні, щоб обертати жорна. Пандус, вікна і дах. Роботи, навіщо вам лопаті? <laughs> Роботи машуть ними, як крилами.
Роботи, мені потрібно борошно для печива.
Лопаті на місці. Вони обертаються, тому що дує вітер і жорна рухаються. Лею, засипай зерно.
Як красиво! Та-та-да-та-дам, та-да-та-дам, парам-парам-парам-парам. Борошно! Багато борошна вийде.
Грузик привіз порожні пакети. Йому теж потрібне борошно. А у капу для печива тепер є і цукор, і яблука, і яйця.
І борошно.
Машинки приїхали до екскаватора в гості. Кому печиво?
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова! Капу! Ви де? О, щось росте. Ой,
Леї до кузова потрапив м'ячик. Цікаво, хто грає у футбол.
привіт! Кидай нам м'яча. Поїдемо грати в інше місце. Тут овочі намагаються вирости. Дивися.
Ой-ой-ой, листочки опускаються. Рослинам бракує води.
Це не я.
Не ти, Капу. Щоб рости, овочам потрібна вода, а дощу давно не було.
Ох, жарко.
Спробуйте полити грядки. Листочки одразу піднялися.
Привіт. Привіт.
Машинки, Лея знайшла ваш м'яч. Можете далі грати у футбол. Лею, а ти не поїдеш? Лея засмутилася через рослини. Вона залишилася, щоб їх доглядати. А ось роботам дуже весело грати у футбол. Грузик – воротар. Ох, навіть стояти на воротах спекотно. Зробіть перерву.
Час охолонути.
Капу привіз морозиво. А Лея везе воду.
Лею, давай до нас. Не можу.
Я зайнята. Ви не бачите? А що ти робиш? Я їду рятувати овочі. Лея з лійкою. <laughs> Тобі допомогти? Сама впораюся. Граємо далі.
Капу, <laughs> обережніше. Лея поливає грядки з великої лійки.
Знову закінчилось, а поле таке велике.
Потрібно зібрати поливальну машину. В її цистерні можна привезти багато води.
Хто хотів допомогти? Поїхали.
Льова привіз деталі поливальної машини. Зберемо шасі. До довгої платформи прикріпимо крила. Це кріплення для коліс. Два колеса з одного боку і два з іншого. Кабіна, ліхтарі, двері, цистерна для води, шланг, розбризкувачі для води. Їх потрібно прикріпити з обох боків машини.
Ура! Включайте швидше.
Всім роботам захотілося подивитись, як працює поливальна машина.
А хіба не треба? Наповнити бак водою.
Роботи, не сваріться.
Поїхали до озера.
Тихіше, не хвилюйтеся. Наступного разу хтось із вас буде за кермом. Фіолетовий робот опускає шланг у воду.
Наповнюємо цистерну. Готово. Машина приїхала поливати город. Дивися, вода ллється, наче з маленьких бризкалок. Як швидко можна поливати грядки. Молодець, роботи.
Усі овочі полили, тільки нам спекотно. От би нас хто-небудь полив.
<laughs> У роботів є ідея. Водій, розвертай поливальну машину. Зараз влаштуємо автомийку. Як приємно, коли йде дощ у спекотний сонячний день.
Дивіться, веселка.
Капу кличе грати у футбол. Чудова ідея. Овочі полили, тепер можна грати всім разом.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Привіт, Капу. Похмура сьогодні погода, правда? І вітер. Дивись, скільки листя.
Доброго ранку, Капу. Ти готовий? Доброго. Ладно, поїхали. Тільки б дощ не пішов.
Сьогодні у машинок пікнік.
Ось. Печиво. Леї сподобається.
Як багато листя нападало на літак, роботи ніяк не можуть його прибрати.
Ой.
Ой, робот впав в купу листя.
Привіт! Ви готові їхати? Ай, ми зайняті. Дуже багато листя.
А літак має бути чистим.
Можна сховати літак у ангар. Цей ангар дуже старий і ржавий. Ого! А я й не знала, що в нас є ангар. Ех, а давайте його розмалюємо. Та я й один впораюсь. Ой. О. <laughs> Я, мабуть, залишуся допомогти. Давайте так, Капу та Лея ремонтують ангар, а ми за літаком.
Синій робот заїжджає до літака. Він буде пілотом. Двигуни заводяться, і роботів зносить вітром.
Вимикай!
Хіба так рухають літаки?
Ні. Щоб посунути літак, потрібен аеродромний тягач.
Саме так, Льово, швидше вивантажуй деталі. Будемо його збирати. Це шасі, колеса, кабіна, двері, проблисковий маячок, сидіння для водія, кермо, фари та захват для колеса літака. Синій робот сів за кермо тягача. Він збирається пересунути літак. Ой, ми забули вітрове скло. Стій!
Мені здається, я бачив деталі в ангарі. Подивимось. Я сказала помаранчевим. Він краще підходить. Ні, синім. Тоді я буду фарбувати без тебе. Віддай фарбу. Ні. О. О. Що у вас трапилося? Та він зовсім. Але я фарбою бризкається. Вона хоче пофарбувати ворота помаранчевим. Так, а ти? А я в синій. Помаранчевий підійде краще. А загалом, може, в два кольори пофарбуємо? Вибач, Капу. Добре. Ось деталі. Точно, нам потрібно вітрове скло. Це воно, Льово? А це? А це що? Скло! Дякую, грузику. <laughs> Льова везе скло до тягача. Ой, дощ починається. Треба поспішати. <laughs> Роботи стоять під парасолькою. Синій робот щось помітив. Це Льова з грузиком везуть скло. <laughs> Аеродромний тягач готовий до роботи. Чіпляємо літак за колесо та веземо його до ангару. Заїжджайте. Чудово! Літак в ангарі. Треба перечекати на дощ та поїсти. Печиво? Так. Дивись, веселка. Дощ закінчується. Ось і пікнік.